Я пам'ятаю, коли була криза 2008 року, от було так, що до цієї кризи таксисти стоять, до них підходиш, і вони щось там носом крутять, перебирають. І потім сталася криза, багато таксистів виїхали з Києва, бо, ну, попит зменшився. І вже таксисти почали бігати за клієнтом.
Угу.
А я їм тоді весь час от підходив, от їх четверо стоїть, і кажу, що мені треба з Печерська туди-то, туди-то. От і вони носом крутять, там ціну розповідають, яка ціна у них. От я кажу, що хлопці, ви ж не забувайте, хто ви і хто люди. Ви ж обслуга, ви обслуга. І їм це не подобалося, деяким, ну ні, деякі розуміли, що вони обслуга. Ось, я кажу, що ви ж на рівні офіціанта, тобто ви не командири. Ось. А деякі починали, що ти нам так говориш, що таке от. Зараз таксисти розуміють, що вони просто обслуга, ну, як кажуть американці, сервіс. Чи вони все ще і досі вважають себе командирами?
Ні, ну, типу, ті, хто на орендних машинах, ті, хто їздить в стандартних, ну, типу, в стандартних категоріях.
Так.
Ну, типу, самі оці дешеві таксі, скажімо так.
Ну-ну.
Вони себе вважають так. Я себе не вважаю обслугою.
Так, а хто ж тоді? Командир?
Ну, для себе, ну, звісно, я працюю в бізнес-класі.